Всім привіт! Ви мені задаєте вопросы от по поводу легалізації, як мені переїхати з Германії. Мені задаєте, чоловіку, який їздить на велосипеді, розвозить доставку і сам тут на птичьих правах. Дивіться, є люди, які цим займаються. Я вам потім оставлю посилання.
Ну, яка двадцять п'ять дублів.
Так от, у нас буде небагато дублів.
<laughs>
Людину звати, представ, Тетяна.
Тетяна.
Вона займається чим у нас?
У мене є послуги по легалізації, якщо ви вже переїхали у Польщу, знаходитесь тут. Також є послуги по покроковому супроводу е, при переїзді, ну, конкретно у Вроцлав. Тобто має бути або е, гайд може бути, або може бути е, частковий супровід, може бути повний супровід. Послуг дуже багато надаю, і усний переклад, і допомога з песелем, і профіль зауфаний. Дуже-дуже багато дійсно послуг. Е, Якщо вас щось цікавить, пишіть, і я вам надам всю інформацію.
Всім вам буде інтересно, естественно, по ценам, бо коли я лазю в Facebook і там написано, щось хтось продає, і я вам в личку написала, тоді так не годиться. Ви хочете знати ціни, хоч примерно, ну так, щоб понімали.
Ну, е, ціни я можу сказати тільки приблизно від і до. Чому? Тому що все залежить від вашої ситуації. Наприклад, якщо вас цікавить тільки консультація, вам потрібно розібратися у вашій ситуації, знайти найкращий для вас шлях легалізації з урахуванням е, вашого фінансового становища, з урахуванням, е, на якій ви підставі знаходитесь, з урахуванням, будете ви пізніше подавати родину чи не будете. Це все ми враховуємо, це може бути консультація, це сто злотих. Консультація може бути онлайн або офлайн у Вроцлаві. Теж залюбки зустрічаю, знайомлюсь з людьми, відкрита до спілкування, до комунікації. А, наприклад, щодо послуг, якщо ви подаєте від роботи, е, одна вартість може бути тисяча-тисяча двісті злотих. Якщо ви подаєте по бізнесу, там е, інший пакет документів, інший контроль, кожен місяць досилання документів, там інший об'єм роботи, тому це тисяча триста — тисяча п'ятсот. Якщо вже резидент, ми теж дивимося, в залежності від того, скільки у вас за останні роки було кількість умов, тому що, наприклад, може бути одна умова, одна робота – це один пакет документів, або, наприклад, у вас було двадцять п'ять робіт, двадцять п'ять е, пітів е, і так далі, і ЗУС десь там не платив працедавець, і вилазять якісь там моменти з вашим перебуванням легальним за останні п'ять років, це інша ситуація. Тобто я можу сказати, що в мене ціни варіюються від ста злотих до двох тисяч. Точно так же громадянство, точно так же воз'єднання родини, навчання і так далі, все індивідуально, тому що тільки після консультації, після розмови з вами я можу оцінити об'єм і складність ситуації. Але якщо ви прийшли на консультацію і ми з вами домовляємось на співпрацю, то ця вартість входить вже у вартість подальших послуг.
Також ви ще казали, що можете прям за ручку взяти, прям привести до остановки, бо бувають такі клієнти, так?
Так, це те, що стосується покрокового супроводу при переїзді. Тобто люди, які вже переїхали, тільки переїхали і не розуміють, що робити далі, так, що таке ПЕСЕЛЬ, що таке статус У К Р, що таке профіль зауфаний, що таке ДІАПЛ, як це все зробити, як піти в банк, як домовитись з працедавцем. Можете теж до мене звертатись. Також є пакет послуг, куди люди, коли люди тільки планують переїжджати, тобто на стадії збирання документів. Я теж можу вам, починаючи від того, порекомендувати, яким транспортом краще добратися, як краще добратися, дати власні поради, тому що я теж маю дітей, маю родину, я розумію всі ці складнощі, всі ці страхи і так далі. І е, є пакет документів, коли ви можете приїхати, ми домовляємось, і я в прямому сенсі за ручку, ну тільки не торкаючись вас, так, за ручку, я йду з вами, заповнюю всі заяви, перекладаю, пояснюю, я йду з вами в банк, ми купляємо стартовий пакет, налаштовуємо, я пояснюю тарифи, пояснюю повністю, як функціонує місто, як платити за проїзд. А якщо шукаєте роботу або житло, я вам допоможу з цим в плані інформаційному, але якщо потрібно, ми можемо поїхати у ролі усного перекладача, я можу поговорити з власником квартири, так, тобто пояснити всі платежі, які можуть бути сховані під такими назвами, як кауція, чинш і так далі. І чому через півроку приходить хазяїн квартири, так, власник квартири, і говорить, що потрібно доплатити за воду або через рік за газ. Тобто є такі моменти. Все це пояснюю, повністю відповідаю на всі ваші питання, тому що мої послуги полягають не просто на наданні списку документів, так, або на якихось там уставах, на знанні законів, а вони ще полягають на тому, що це ваш спокій, це мінімальна тривога, яка може бути у вас. Я допомагаю вам тим, що я поряд, я вам розказую алгоритм дій, я вам розказую, що сьогодні ви робите ось це і спокійно йдете гуляти, а завтра робите ось це. Тобто повністю всі ці організаційні моменти я теж беру на себе. Також ви можете замовити у мене таку послугу, як перевірка документів. Наприклад, якщо ви хочете зекономити, якщо ви хочете не платити е, таким людям-посередникам, наприклад, як я, ви можете просто прийти своїм пакетом зібраним документів, і ми з вами перевіримо все, щоб ви були впевнені, чи ви правильно все подаєте. Тобто, якщо ви хочете звернутися до мене, ви можете взяти будь-яку послугу окремо, не обов'язково брати пакет послуг, так, від А до Я. Це може бути, наприклад, або написання листа супроводу, або, наприклад, заповнення внеску, або реєстрація на подачу, або це може бути перевірка наявних документів, або може бути, наприклад, супровід, коли ви вже документи подали, ваша справа зависла і потрібен контакт з інспектором, вияснити, в чому справа, написати понаглення, приспішення. Тобто будь-яка послуга може купуватись окремо, не обов'язково весь пакет.
Весь пакет.
Так.
О, о.
Також, якщо після переїзду у вас виникають питання, як оформити дитину в школу, так, або в подставову, або понадподставову, це технікум, ліцей, як поступити у вищий навчальний заклад, ви також можете звертатись до мене, я консультую і по таким питанням.
Також ви можете попробувати, якщо, як мені казали, нема місць, наприклад, то ви можете попробувати якось трошки подивитися, десь знайти що-небудь, підсказати, так?
Так, е, Так, е, звичайно, можете писати із цими питаннями. Я також консультую, якщо, наприклад, ви е, приїхали і не знаєте мову, не можете домовитись з директором школи або з директором ліцею, технікуму, і е, немає місць, як вам говорять, відправляють у інший навчальний заклад. Також можна подивитись вашу ситуацію, що в цьому випадку можна зробити.
От. Так що пишіть правильно, або дзвоніть.
Так.
В любе время чи ні.
Ні, на вихідні ні.
<laughs> На вихідні не дзвоніть.
<laughs> І вночі теж.
О, днем дзвоніть, розберетесь, так?
Так. Е, Легалізація та переїзд може бути набагато легшим, так що звертайтесь до професіоналів.
Вот. І я вас бачу в свої глаза, тут поэтому це відео вийде на каналі, бо мені часто предлагають там комусь щось прорекламувати, я відказуюсь, ну як я можу рекламувати того, кого я, ну, в глаза не бачив, і потім стикнуться люди, а я потім получу по шапці, буду крайнім. <laughs> Вас я вже не раз бачив, так що всім пока, кажіть пока, ждіть дзвонків. <laughs> Контакти я оставлю, естественно, на Instagram, правильно? Instagram оставлю, Telegram вам оставлю там десь внизу. Кого що інтересує, не до мене, вот, пожалуйста. У мене не вистачає времени, мені зараз їхати на доставку надо срочно. Так що давайте, всім пока. Коли я з Германії переїжджав в Польщу, мені дуже не хватало такого чоловічка. Я просто потратив, наверное, свої дві неділі, щоб тільки узнати. І то це там було дуже важко і дуже сложно. Наче, в общем, волну гнати. А якби були такі люди, якби, вернее, в мене контакти були таких людей, то я б написав би, скинув би ті сто злотих, мені б все б розказали, преподали урок, узнали б за мене і все. То есть голова в мене сильно боліла. Так що, поддержіть, пожалуйста, лайком. Чим більше людей побачить це відео, тим буде проще легалізуватися людям. Всім пока, підписуйтесь, далі буде інтересно. Буде доставка, там вже я буду побритий і красивий. Пока.